Героям слава! Як команда вітається одна з одною, так і само ми у нашому матчі, який розпочався. Ну що ж, поїхали до справи. Четвірка у гостей. Е, є удар, зігравши, е, ну, вигравши десять з десяти. І ось він! Перший забитий м'яч на старті третьої хвилини. Я спеціально так на десерт вирішив протримати. Кращий гравець. Контратака перехоплення. Рябоконь зміщується ліворуч, чекає підключення, заганяє. І рахунок зрівняно. В принципі, тут скільки? Вистачило менше, ніж хвилини. Другий номер, саме він завдавав удару. Казати про КІВС in.I T два і Фурнітуру. Це їхнє побачення номер два. У першому колі зрозуміло, адже перемога е, тоді гарантує п'яту позицію. Е, про двох згадав. Зараз близьким до успіху і другим темпом Блащук стріляє. двадцять два роки. Незабаром у лютому йому виповниться двадцять три. І все ж таки, з якої спроби? З третьої, четвертої. Ігор Крамар знову водить свою команду вперед на десятій хвилині. Ось той натиск при... Е, Віталій Рябокон справжній двигун. І ось, якщо яка не втрачає надії поборотися за четверте місце. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, яка краса! Роман Гаврилюк асистент, а Василь Блащук оформлює дубль на чотирнадцятій хвилині у нашому двобої. За нього проголосували. Так що поки що дубль. Браво Пеца Івано-Франківщини. Чинним володарем Кубку області. три два. Написано, що дата і час проведення буде повідомлення згодом. Коли саме відбудеться цей поєдинок, можливо, навіть ще й завтра. Ігор Кушецький у стилі Кріштіану Роналду святкує своє взяття воріт. А це четверте загалом для Фурнітури і перше для Кушецького у сьогоднішньому матчі. Під час сезону очолив головну команду in.I T, ну і є тренером другої команди. Головним тренером другої команди у нас розпочинається другий тайм зі швидкого забитого м'яча. І Роман Гаврилюк потрапляє в обійми партнерів по команді. Досвідчений капітан. Ані Коломиян ми побачили до перерви. Е, одразу ж після того, як брав стартовий протокол перед е, грою, поспілкувався з наставником Кардинал і Фурнітура зіграли в нічию.
шість шість, чотири чотири сьогодні. Групи у групі А п'ять команд лише змагаються, у групі Б шість. Плехтяк поруч зі стійкою, повз голкіпера. Зараз підхоплення, перехоплення, прибирає Нападюк. І зараз пожежа. І асист зараз на Нападюка. Контратакою і шістнадцять очок, і відповідно тоді ЗП Груп зайва у цій четвірці. Плехтяк пробив. Хоча вже відзначили забитими м'ячами і, і Плехтяк, і Роман Москалик. Ворота порожні, можна було б попробувати перебити. І буквально одразу ж таки карають за гру з п'ятим польовим. І вітаємо з дебютним голом у складі команди «Фурнітура». Е, ось він, Мар'ян, один з них, двох Мар'янів. Мар'ян Грицюк, номер чотирнадцять в своїй команді. Кілька таких драматичних, то завжди травма – це драма. І зараз друга спроба. Тому так трапеційному прямокутнику можна було б назвати. І Іван Харук. І він дочекався свого шансу. тридцять третя хвилина. Рахунок стає уже непристойним. Пішов над гравцем. Команда опинився у сітці воріт. Камрадський мчок. Зимовий новачок по центру. Москалик пробиває, вирішив пробити низом. Тож наш матч завершився з рахунком сім один. Вітаємо.